Коротше, от колись я приходила на вінтажні ринки і думала: боже, ну що ж за ширпотреб, це таке, як у моєї бабушки на горі. А зараз я на це все дивлюсь і просто я розумію, наскільки це ексклюзивно. Типу, воно реально буде от тільки одне у мене, одненьке. Дивіться, на які вази. Ну, ось це, ну це ж просто якась любов. Це така велика колекція, це настільки гарно виглядає і не мусить бути все там одного кольору. Дуже мрію колекціонувати е, посуд прямо з усіх країн, де буваю. Я кожен раз, як десь бувала, так хотіла купити, постійно думала про те, е, що це вага. Але вже цього разу я вирішила, все, чашечки ми точно купуємо. У мене коли буде свій дім, я буду скупляти всю, весь гарний посуд. Їх такі прикольні тарілочки, дивіться, яка прелість. І божественні піалочки. Дивіться, отакий взятий набір з різних, з різних кольорів. Блін, якби у мене був свій дім. Таких тарілочок, чашечок ось там.